Я вважаю, що найголовніше питання в такий неспокійний день і тривожний, який почався з обстрілів наших територій, все ж таки питання центральне – це питання перерозподілу коштів бюджету. Тому що нам потрібно посилювати нашу армію, нам потрібно виділяти значні кошти, і якраз сьогодні це було ухвалене рішення, додатково 386 мільярдів з державного бюджету буде перерозподілено на найгостріші, найбільш актуальні потреби. Я не буду деталізувати, тому що, власне, нам не потрібно доносити інформацію, але головне, що ми працюємо на те, щоб покривалися головні витрати на потреби української армії, і це є. Другий важливий аспект, який ми передбачили у зміні, це не тільки потреби армії, але й потреби цивільного населення, тому що ті програми, які передбачали перехідні кошти і збереження субвенцій, ще які розпочалися в 2021 році, вони будуть продовжені у 2023 році. Це потреби охорони здоров'я, це потреби освітні, це потреби інфраструктурні. Нам потрібно кошти, аби відбудовувати на територіях, де безпеково нормальна ситуація, нам потрібно реалізовувати ці проекти, які почалися ще до війни. Їх треба завершувати, тому що там або співфінансування передбачено, або кошти донорів. Тому ці кошти ми теж передбачили. Тому я вважаю, що це правильно, коли Верховна Рада збирається для того, щоб оперативно ухвалювати рішення, причому скоординовано із урядом, з усіма відповідними службами, структурами. І ось такі рішення приймаються нагально.
Пані Ірино, також хочемо вас запитати за роботу Парламентської асамблеї Ради Європи. Знаємо, що вам є новини, якими поділитися.
Так, справді ми завершили роботу останньої сесії, і я виділила б два ключових питання. Перше ключове питання – це те, що було ухвалено безпрецедентну резолюцію щодо подальшої агресії Російської Федерації щодо України. І тут кілька аспектів. По-перше, подякувати нашим литовським друзям, пану Зінгерісу, депутату від Литви, який виступив ініціатором цієї резолюції. Друге, подякувати народним депутатам, членам делегації від України, які внесли актуальні і правильні правки у цю резолюцію, і вони були підтримані залом. І третє, подякувати Депутатам Європарламенту за те, що вони підтримали практично одноголосно, 99 голосів, дану резолюцію. Це перша підготовча, так би мовити, частина роботи. А друге, що важливо, це те, що Росія була визнана терористичним режимом, злочин, який здійснює Росія, було названо агресією. Третє, вказано було, що необхідно створювати спеціальний трибунал, тобто, щоб притягнути Путіна, його режим до відповідальності. Четверте, про те, що потрібно Росію викинути з усіх міжнародних інституцій і організацій, і, зокрема, з Радбезу ООН, закрити небо. І найголовніші потреби України, власне, були актуалізовані у цій резолюції. Тому я вважаю, що завдання максимум, яке ставилося перед нашою делегацією, воно виконане. І тепер уже друга частина, це знову ж таки потрібно працювати міжнародникам, тобто і юристам, і економістам, для того, щоб цю резолюцію втілювати у життя. Для цього треба зробити знову ж таку низку заходів, низку кроків. І я сподіваюся, що до наступної сесії, яка буде відбуватися у січні, ми знову виконуємо цю свою домашню роботу.